Вітаю! Нарешті я на Хортиці. Вересневий ранок бадьорить, але потроху теплішає. Цього разу хочу прогулятися від зупинки Січ і до Наумової балки. Спочатку дістанемося Дніпра до алюмінієвого пляжу, а потім узбережжям будемо рухатися до балки. Цим маршрутом я вже подорожував у минулому році. У самій же Наумовій балці я був навесні. Як ви, напевно, знаєте, там, неподалік, після руйнування Каховської ГЕС, з води виринула частина військового десантного корабля Дніпровської флотилії. Це так звана дубель-шлюпка. Ці судна були поширені в наших краях під час російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять шостого — тисяча сімсот тридцять дев'ятого років. Ці кораблі будували у Брянську, що розташований на притоці Дніпра Десні і частково тут на Хортиці, і звідси вони вже йшли вниз по Дніпру та підтримували піхоту у військових діях. Загалом суден тут було близько трьох сотень. На Хортиці була величезна військова база та корабельна верф для ремонту та будівництва суден. За розмовами ми поступово дісталися святилища Каракайка, що було випадково знайдено працівником заповідника Дмитром Никоненко, який перечепився тут через камінь. А згодом на тому місці розкопали святилище епохи бронзи. Це третє-друге тисячоліття до нашої ери. Воно використовувалося у релігійних поклоніннях та для астрономічних спостережень. Але вже у сьомому-четвертому столітті до нашої ери скіфи його, так би мовити, апгрейдили та використовували для своїх богослужінь. Його виявили та почали досліджувати восени дві тисячі тринадцятого року. Через декілька років поряд знайшли ще одне. Потім створили тут музейний комплекс, який ми і бачимо зараз. До речі, від зупинки Січ сюди можна дістатися за двадцять п'ять хвилин. Знаходиться комплекс поблизу бази відпочинку «Запоріжсталь». Далі ми оминаємо порожню базу відпочинку «Запоріжсталі» та по металевих сходах спускаємося у балку Каракайка, що на узбережжі переходить в алюмінієвий пляж. Тут на нас чекають закинуті будиночки бази алюмінієвого комбінату. Чомусь, коли проходив повз них, мені згадався мультфільм про Мауглі. Там деякі події розгорталися поряд з покинутими будівлями старовинних міст. Але ці будинки, звісно, не такі старі, як ті, і навряд чи вистоять пару сотень років. Швидко та впевнено виходимо до величезного пляжу, який став ще більшим після зниження рівня Дніпра. На тому березі Магадан та Вирва з човновою станцією, а ліворуч острів Байди або Мала Хортиця.
Цікавий вигляд мають скелясті береги з цього місця. На одній ніби ніс, такий видовжений, відьмацький. Скільки разів був тут і тільки зараз помітив. На цьому ж березі, на острові біля скелі Каракайки, розмістилися рибалки. Тут течія посилюється, напевно, є обратка та привабливе місце для риболовлі. А ось і дубель-шлюпка, заради якої ми тут. Марево є, а самої шлюпки вже немає. Відверто кажучи, я, на жаль, запізнився на один день. Знайдену частину дубель-шлюпки вже розкопали, дослідили та вивезли на консервацію у музей судноплавства. В описі під цим відео є посилання на сюжет Ем Те Ем про хід досліджень. Тож просто подивимося на місце, де велися дослідження. Я тут був весною, і тоді дослідження ще не розпочалися. Об'єкт дослідження був законсервований. Коли будемо на місці, побачимо декілька фотографій з телеграм-каналу Національного заповідника на Хортиці. А зараз продовжуємо рух у напрямку Наумової скелі та балки та насолоджуємося гарною, теплою, часом спекотною вересневою погодою. Різниця між рівнем Дніпра трирічної давнини та сучасним рівнем колосальна. На березі чисто, та часом і тут трапляються кістки тварин. Є залишки металевих труб, по яким колись доставлялася вода на гору, у профіки та бази. А ще є ось такий викладений з каміння прямо у воді прямокутник. Цікаво, яке його призначення та що тут було колись. Є й ось така народна творчість. Звісно, головне питання, що це та навіщо. Сліди відпочинку та вогнища теж присутні. Хоча вогнище, наскільки я знаю, можна запалювати тільки на турпляжі. На березі є якорі з каменю та шматки волосіні. Від обривів, втрат приманки ніхто не застрахований. Є трохи і ржавого залізяччя. Куди ж без нього, але тут його зовсім мало. Ми все ближче до давнього перевозу, про який я вже розповідав. А тут, поблизу Наумової скелі, відоме рибальське місце. Як ви знаєте, Старий Дніпро тут найвужчий і течія, відповідно, найшвидша. Рибалок завжди приваблює це місце. І того дня у кожного з них у садку було не менше десятка білої риби, а у когось і більше. Тобто риболовля вдалася. Але ближче до першої години дня кльов послабшав, а у когось і зовсім припинився.
Ми впритул наблизилися до місця археологічних досліджень. Вони мали назву «Хортиця дві тисячі двадцять п'ять». На березі повністю розкопали та дослідили носову частину дубель-шлюпки тисяча сімсот тридцять восьмого року. Такі судна мали розміри від сімнадцяти до двадцяти п'яти метрів та від дев'яти до двадцяти пар весел. Чисельність екіпажу до п'ятдесяти чоловік. Озброєння фальконети. Такі судна слугували до тисяча сімсот дев'яностих років, а потім були замінені на канонірські човни. Двигунами та натхненниками досліджень були Дмитро Кобалія та Валерій Нефьодов. Окрім запорізьких та українських археологів, у дослідженнях брали участь і вчені та дослідники зі Швеції, Великої Британії та США. Далі цитата з допису у Фейсбуці Дмитра Кобалія. На місці робіт на крихітній ділянці десять на п'ять метрів було виявлено до трьохсот предметів. Переважно це ковані цвяхи, іноді ядра, гудзики, картеч, корабельні швайки. Із рідкісних знахідок варто згадати корабельну голку. Раніше їх не знаходили. Шкіф для підйому якоря, велику кількість канатів, корабельний блок, юферс, фрагмент шпаги. Наприкінці було знайдено мушкет, попередньо датований Нефьодовим тисяча сімсот п'ятнадцятим роком, а також штик. Тобто матеріалу багато. Проведено також підводні дослідження. Під водою ще є декілька фрагментів суден вісімнадцятого століття. Їм археологи займуться наступного року. Як ви знаєте, тут поблизу Наумової балки колись була знайдена і козацька чайка, яка зараз перебуває у музеї судноплавства. Як ви бачите, працівники заповідника тут проводили і берегоукріплювальні роботи. А ще тут є ось такий цікавий камінь із пласким верхом, схожий на стіл. Але, можливо, це заготовка, та тут буде пам'ятний знак про дослідження та знахідки. У зрізу піска, де розташовувалася носова частина дубельшлюпки, видно сліди згорілої деревини. Тобто перед затопленням частина судна згоріла. Було це зроблено навмисно чи випадково, я, звісно, не знаю. Але є інформація, що велика кількість дубельшлюпок після підписання мирної угоди між Російською імперією та Османською Туреччиною була спалена, а решту розтягнули місцеві для власних потреб.
Після відвідин місця досліджень я завітав на пляж Наумової балки. А там теж були рибалки, та рибалили вони вже без одягу. Я вирішив не турбувати ці два червоних капелюха, а саме у таких головних уборах були два рибалки, та піднявся на скелі. А тут я знайшов ось це. Хтось вирішив погратися тут у орла та решку та зробив у кущах пивну закладку. Пляшки були закриті та термін придатності аж до січня, тобто пиво відносно свіже. Я залишив його там, де і знайшов. А тут на горі все чорне від пожеж. Хортиця цього року надзвичайно постраждала і страждає від пожеж. Весною тут росла ковила та різні трави, квіти, кущі, а тепер це випалена земля. Цікаво, як природа буде відновлюватися наступного року, але для відновлення потрібні рясні дощі, а поки суцільна посуха. Від пожеж постраждало і ймовірне козацьке кладовище, що знаходиться поруч. Про це сповіщає хортицький вказівник. Хоча деякі дослідники кажуть, що ніякого кладовища тут не було, бо немає хрестів чи надгробків. Та все ж невеличкі пагорби можна розгледіти. Ще раз кидаємо погляд на краєвид, що відкривається зі скелі на правий берег, скелі Рогози, автопляж, місце давнього перевозу та так звану торгову бухту або балку Коров'ячу. Час вирушати додому. Дякую за увагу.